Колись був такий професор Шикула, який впроваджував безоборотний обробіток ґрунту, значить, і я пам'ятаю, як він говорив, що для того, щоб активувати мікробіологічні процеси в ґрунті, не потрібно ті мікроорганізми, які знаходяться в верхньому шарі ґрунту і живуть при доступі повітря і так далі, закопувати в землю, щоб вони гинули, ті витягувати наверх. Таким чином, в якійсь мірі активувати ґрунтову мікрофлору, яка б дала результат покращити стан ґрунтів. В цілому, в перспективі, так як на сьогоднішній день йде і рекомендує наука, ми повинні в якійсь мірі зберегти вологу при застосуванні цього агрегату, ну і в якійсь мірі через деякий час покращити і родючість ґрунту. На сьогоднішній день всі говорять так, що відійти від оранки, але в принципі на тому щось повинно бути. От, і самі глибокорозпушувачі в такі сухі роки, то вивертають величезні брили такі, що розробити їх потім важко. От такий агрегат побачили на виставці і от вирішили попробувати, як він буде працювати. Він, будемо говорити, робить дві чи три операції конкретно, тому що диски подрібнюють пожнивні рештки, глибоко розпушувач заробляє ті борозни, які лишаються після самих цих робочих органів, і коток, який прикотковує, тобто робить це. Ми так бачимо, що це досить таки має велику перспективу як агрегат для підготовки ґрунту після озимого ріпаку під озимі, от, і також підготовки ґрунту під самий озимий ріпак. Що це точно ми знаємо, що воно буде досить гарно працювати. Під кукурузу ми пробували раніше, працювали дисковою бороною, але, на жаль, ми побачили, що різниця врожайності десь була 30% між оранкою і дискуванням. От. Тобто не можемо сказати, що то, що не зовсім глибину ми не добилися дисковою бороною, десь працювали там на сантиметрів 12-15 нею. От. Ну, тут глибина зараз йде десь там порядка 25-28, тобто до цієї глибини буде достатньо для того, щоб посіяти кукурудзу і щоб вона нормально розвивалася. Диски тут ідуть сантиметрів 8-10, ну, в принципі, його більше не потрібно, але для того, щоб пожнивні рештки ці трошки перебити там і так далі. От, приробити.
Ну, досить таки гарно рівняє ґрунт. Тобто, що, ну, так попередньо надіємося, що буде хороший стан поля на весну для того, щоб посіяти кукурудзу. Ну, ним напрацювали, мабуть, гектарів десь 70-80. Зовсім мало. Ми його літом привезли, нам його запустили. От, і в принципі не було де працювати. Ну що, це не рідкість, є такі агрегати, просто інші виробники. Лемкен є такі агрегати приблизно там, ну багато є агрегатів. На сьогоднішній день дуже багато компаній роблять дисколапові агрегати. От. І в принципі відгуки по них непогані. А Кун компанія це відома і досить такий широкий спектр техніки, непогана якість. От взяли іменно куновську, щоб побачити, як воно. Ну, у нас є трохи техніки цієї компанії. Ми досить таки задоволені плугами компанії Кун. У нас вони досить якісно працюють на кукурудзяних полях після кукурузи, приорують ідеально, можна сказати. Пожнивних рештків практично не залишається зверху. Досить таки потужні плуги, ними можна сміливо орати на 35 см, навіть якщо є така потреба. От. Досить гарно заробляють пожнивні рештки, надійні, якщо навіть порівняти з Лемкін, я б сказав, що вони, мабуть, що крепші ці плуги, от, міцніші. Ну, тому і ці. Є посівний комплекс компанії Кун, є сівалки, плантер, да, дві штуки компанії Кун. Так що з компанією працюємо і, в принципі, нормально. Чи якщо говорити чесно, на сьогоднішній день вартість нафтопродуктів, вартість інших розхідних матеріалів, значить, мабуть, ми будемо переходити до технологій, які будемо відходити в якійсь мірі трошки від оранки. От. На такі технології, ну, це треба все вивчити дуже детально. Зараз дуже важко говорити. Справа в тому, що рік досить специфічний, сухий був, і оце зараз ми бачимо зверху трошки ґрунт рихлий. Ми от зранку ходили, бували місця, на якому показувало по трактору витрату там 7-9 літрів, бували місця, де 16 літрів. От я навіть зараз не готовий вам відповісти, скільки воно в цілому вийде на площу, розумієте? От. Попадає десь на слід трактора, там чи оприскувач ходив і так далі, де це вже зовсім інша нагрузка йде на трактор і так далі. Но в цілому я вважаю, що агрегат перспективний в плані підготовки ґрунту, ще раз кажу. Після озимого ріпаку, де багато пожнивних рештків під пшеницю, під озимий ріпак після пшениці. Ну і от я вважаю, по таких культурах, які досить дають, що не дуже забитий ґрунт, і на весну працювати в зв'язку з тим, щоб зменшити в якійсь мірі навантаження технічне на гектар.